Ми в одному зі спальних районів столиці – Дарниця. Тут розташоване ціле містечко секонд-хенду. Є ось такі прилавки під відкритим небом.
Выбираем, выбираем, выбираем.
Аби знайти тут необхідну річ, доводиться добряче покоперсатися. Але такий мотлох назвати товаром дуже важко. Сморід, дірки, плями. І за це все теж треба платити. Хоча ціни таких просто не буває. Жіночі брюки – 10 гривень, колготи – 5, спідня білизна – теж 5 гривень.
Нижнее белье люди берут, да?
Що там ХБ, тіло дише, поносивши день, ти не воняєш. Наше белье, яке ми покупаємо, мало того, що линяє, ще воняє і все остальне. І більше деньги стоїть. А це хто пробував, то всі, хто знає, що вони лучше виварять.
Продавчиня Олена у цьому бізнесі більше 15 років. Каже, в асортименті її товару безліч брендових речей.
Це обув нова оце була, це не секонд-хенд, це магазин Фере. Гальяни є нові теж.
Сусідка Олени, пані Марина, продає натуральні шуби. Ціна надто приваблива – 400 гривень. Але запах відлякує ще у 100 метрах від точки продажу. Та пані Марина каже, запах не проблема.
Элементарно. Берете моющее средство. Любое. Даже для посуды, просто галу.
Да, щеточка.
Да, оно лучше всего бывает вот этот вот запах.
Поруч із прилавками є павільйони. В них речі посортовані та охайно розвішані. А ще є примірочні. Щоправда, ціни тут вдвічі вищі. Приміром, ось така чоловіча дублянка – 3000 гривень. Норкова шуба – 2500. А ось цей хутряний ексклюзив шубка-метелик 9 тисяч?
9. Да.
Ого! Але специфічний запах від речей у павільйоні теж є. Вирушаємо далі. У столиці є цілі мережі магазинів секонд-хенду. І їх багато. Заходимо в один із таких. Тут чистота і порядок. Запаху майже немає. Деякі речі нові, про це свідчать фірмові етикетки. Асортимент найширший і найбільш сучасний, але і ціни тут найвищі. На цінниках є інформація про засоби, якими оброблялася кожна річ, чого ми не знайшли у двох попередніх точках продажу. Тому саме там ми придбали речі для експертизи. Результати виявилися невтішними.
Саме в дитячому комбінезону фенол перевищує відповідно до діючих стандартів в 1,8 раз. Це високотоксична речовина, може бути алергічні реакції і ураження центральної нервової системи.
При покупці секонд-хенд звертайте увагу не тільки на ціну, зовнішній вигляд речей та запах від них. Обов'язково цікавтеся методами обробки та рівнем безпеки для здоров'я. І не забувайте, правильно підібрані речі приховають місце їх покупки, запевняє дизайнер Кирило Харитонцев.
Формула-1 опять возвращается в моду, и можно брать.